Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Юні науковці презентували свої дослідження. Першими відвідувачами Макдональдсу стали діти з джерела життя. Екскурсія пожежною частиною для учнів Звенигородської гімназії. Вже традиційно у Всесвітній день науки юні науковці, слухачі Олександрійського відділення МАНу презентують свої напрацювання на конкурс інсайтів. Так як захист проходить в онлайн-форматі, юним науковцям пропонують зустрітися напередодні та презентувати свої роботи колегам. Цього року юні дослідники зустрічалися у молодіжному просторі «Другий поверх».
В День Наума олександрійські школярі презентували свої роботи і дослідження на науковій конференції. Учні п'яти закладів – наукового ліцею-інтернату, 9, 10 та мультипрофільного ліцею і гімназії Сузір'я 19 взяли участь в обласному конкурсі «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини і мали змогу перед основним захистом опробувати виступ перед своїми колегами.
Сьогодні ми проводимо конференцію, яка стала вже традиційною. Ми її проводимо третій рік поспіль. Дана учнівська наукова конференція приурочена до відзначення Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку. І якраз складається так, що дану конференцію ми проводимо перед початком обласного конкурсу «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини. Ну, таким чином виходить, що учасники саме сьогоднішнього заходу, вони також будуть брати участь у обласному конкурсі. Це для них таке своєрідне тренування, своєрідний досвід, тому що останні роки, ну, попередньо перед війною, діти були на дистанційному навчанні в більшості, і зараз їм дійсно стає вже більш складно спілкуватися офлайн, очно, да, і безпосередньо не перед екраном, а перед глядачами презентувати результати свого дослідження. Бо одна справа підготувати проєкт, це вимагає окремої роботи, звичайно, окремих зусиль, а представлення результатів також має вагоме значення, тому ми сьогодні своєрідне таке відбувається тренування у представленні результатів дослідження.
Конкурс проводиться вже вчетверте, охоплює учнів з 5 по 9 класи.
Щороку кількість учасників збільшується. Цьогоріч обласний конкурс охоплює близько 600 учнів з усієї Кіровоградської області. Учні міста Олександрії, навчальних закладів міста Олександрії також долучаються традиційно до цього конкурсу. У цьому році в нас 24 учасники від Олександрії.
Учениця 10-го ліцею Анастасія Лахтаріна участь бере вже вдруге.
В минулому році я брала участь в конкурсі «Інсайти», зайняла третє місце на тему «Гострота зору учнів».
7-11 класів. Цього року я працюю з темою ментальне здоров'я учнів, також 7-11 класів.
Тож поради від юної дослідниці щодо ментального здоров'я.
На цю тему направила мене мій керівник, але і мені також була цікава ця тема, тому що зараз вона є дуже актуальною. Ще зараз війна, і люди можуть знаходитися в депресії, вони більш замкнуті в собі. Порада не замикатися в собі і розвиватися далі.
Тема війни так чи інакше піднімалася дітьми.
Тема війни, вона робить по-своєму відображається на учнівських проєктах, особливо суспільствознавчого спрямування, тому що у секції соціології, наприклад, діти цьогоріч досліджують, як війна вплинула на цінності українців. Вони проводили певне соціологічне опитування і будуть презентувати результати цього опитування. У секції релігієзнавства також піднімають таку актуальну тему, як тема прощення, тому що вона нам зараз важко дається і, звичайно, свій відбиток накладає війна.
Юні дослідники вже мали змогу захистити свої роботи в онлайн-форматі і чекають на результати, що стануть відомими 18 листопада.
Першими відвідувачами ресторану швидкого харчування «Макдональдс» в Олександрії стали вихованці центру «Джерело життя». 13 листопада зранку дітям влаштували сюрприз. Загалом соціально орієнтовані заходи – це частина політики ресторану, наголосив директор Олександрійського закладу.
В Олександрії 13 листопада розпочав роботу ресторан швидкого харчування «Макдональдс». Першими відвідувачами стали вихованці центру «Джерело життя». Таким соціальним заходом МАК розпочав приймати відвідувачів. Заклад в Олександрії особливий тим, що перший на Кіровоградщині. Є й інші аспекти, зокрема розташування на одному з найдовших автошляхів України.
Унікальність закладу в тому, що він знаходиться саме в центрі України і на трасі М30 на проїжджій частині, яка дає можливість водіям впродовж свого шляху заїхати відпочити у закладі. Вони можуть зробити замовлення як на драйві, так і всередині закладу, відпочити або на території, або разом всередині закладу. І вибрати будь-яке меню, яке вони вподобають.
Завдяки відкриттю закладу швидкого харчування створили і нові робочі місця для олександрійців.
Макдональдс турбується про місцеві громади і також дуже важливо, що надає робочі місця. З відкриттям цього закладу ми забезпечимо більше 80 робочих місць для наших містян і співробітників в Олександрії.
Перші відвідувачі, 26 вихованців джерела життя, оцінили гостинність. Цікаво, весело і смачно, а головне, що для дітей це був справжній сюрприз.
Зараз в залі діти із джерела життя. Це їм був сюрприз, вони не знали. Ми вже знали з вівторка і, як кажуть, зберігали це в таємниці. Вони дізналися в суботу вечором. Мабуть, не спали не всі, дуже чекали. Дуже дякуємо соціально активному бізнесу. Завжди раді, коли в нашому місті відбуваються якісь класні заходи, якісь заходи для дітей, про дітей. Ну, тому що найдорожче, що у нас є, це діти, і за ці посмішки можна багато віддати.
Від перших відвідувачів працівники ресторану отримали щире дякую.
Перший день навчання після осінніх канікул для учнів Звенигородської гімназії розпочався з екскурсії пожежною частиною. Школярам розповіли правила безпеки життєдіяльності, показали спецтехніку та обладнання, якою вона оснащена. Які ще заходи проводять рятувальники в рамках тижня безпеки життєдіяльності, розкажемо у наступному сюжеті. З 13 по 17 листопада у закладах освіти Олександрійської громади триває тиждень знань безпеки життєдіяльності. Він спрямований на вивчення та засвоєння учнями правил пожежної безпеки. Перший день навчання після осінніх канікул для школярів Звенигородської гімназії розпочався з екскурсії пожежною частиною.
Під час екскурсії в пожежній частині дітям показуються пожежні автомобілі, чим вони обладнані, де, в яких обставинах це застосовується. Також рятувальники показують свій бойовий одяг та приміщення, в яких вони проводять свій робочий час.
Рятувальники показали спецтехніку та розповіли про обладнання, яким оснащений пожежний автомобіль.
В залежності від того, для чого призначений пожежний автомобіль, він на пожежу це в першу чергу він обладнаний цистерною з водою, а також меншою цистерною з піноутворювачем. Також є шанцевий інструмент, ломи, багри, тому подібне, є розтискачі, різаки, бензорізаки, пили, генератори, все необхідне, що може знадобитися під час ліквідації тої чи іншої надзвичайної ситуації.
В рамках тижня безпеки життєдіяльності фахівці служби порятунку проводять багато різноманітних тематичних заходів.
Ми проводимо для діток екскурсії в пожежних частинах, виїжджаємо в самі заклади освіти, проводимо бесіди, також не тільки з дітьми, а і з батьками, тобто проводимо батьківські збори, з викладачами і взагалі персоналом закладів освіти.
Також по бажанню директорів, керівництва закладів освіти ми можемо організувати виїзд пожежного автомобіля на місці з практичним застосуванням різного обладнання, щоб діткам було набагато цікавіше.
Ми поцікавились у школярів, чого не можна робити, аби не виникла пожежа.
Не треба самому палити нічого. І не треба нічого палити в лісу, тому що може произойти пожар. Ще не треба без дозволу своїх батьків спалювати всякі там вогонь. Якщо трапилась пожежа, то в першу чергу треба визвати пожежників на номер 101. І як можна швидше вийти з дому, щоб ти не постраждав.
Не можна вмикати одночасно багато приладів, не можна запалювати спічки, зажигалки, коли немає поряд дорослих. Не можна сушити одяг на батареї, якщо дуже велика температура. Не можна використовувати бенгальські огні. Ще треба бути дуже уважним, коли ти гладиш, наприклад, одежу, не оставляти її.
Вогнеборці також розповіли дітям правила пожежної безпеки та застерегли від небезпек під час відвідування лісових масивів. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.